Вітаю вас на моєму каналі, я Маргарита, ваш Джйотіш Астролог, і це прогноз для овнів. Овні, мої любі, я вас вітаю з наступаючим новим роком. Я бажаю, щоб ваш новий рік був дійсно для вас якимось особливим, приємних у всіх сенсах цього слова. І нехай цей чудовий прогноз на місяць грудень підніме вам настрій, і ви отримаєте ті відповіді, які вам зараз необхідні. Грудень дуже особливий місяць, тому що він починається першого грудня з новолуння і завершується тридцять першого числа новолуння. Це неймовірно, два новолуння в один місяць і ще першого і тридцять першого прямо на новий рік. Це дійсно незвичний місяць. Але давайте по порядку пройдемося по всіх подіях, які будуть вас чекати. Новолуння в Скорпіоні для вас це восьмий сектор гороскопу, це сектор смерті. Але, звісно, це не про смерть. Це про оновлення чогось в вашому житті. Це про те, що ви захочете щось відпустити, щоб на це місце прийшло щось нове і набагато краще. Це про завершення, це про руйнування того, що вам більше не треба, того, що вже своє віджило. Це може бути так, що ви захочете а, кинути якусь неприємну звичку, позбавитися від спілкування з якоюсь неприємною людиною, покращити деякі риси свого характеру, прибрати з вашого життя те, що вам заважає і не дає розвиватись. Це така повня направлена на очищення від чогось негативного. І тут йдеться про смерть, але смерть чомусь поганому, що повинно забратися з вашого життя назавжди. Я бажаю вам мати сили так і зробити. Це новолуння може повернути деякі старі ситуації в ваше життя, старі кармічні уроки, деякі а, ситуації, які ви не пройшли, не зрозуміли, не завершили. Це може повернутися знову у ваше життя, що ви вже поставили тут крапку, що ви вже остаточно зрозуміли і винесли урок, щоб потім жити вам стало набагато легше. Вам потрібно щось відпустити. Це може бути навіть образа на когось. Ця повня може вас спонукати до фінансової незалежності. Ви можете аналізувати взагалі свій фінансовий стан, чого ви хочете від життя, як ви хочете його прожити. Можливо, вам захочеться бути незалежними фінансово від батьків, від вашого партнера, від, наприклад, роботодавця. Ви, може, зрозумієте, що хочете заробляти більше, що ви можете заробляти більше. Ви будете думати, які для вас ще будуть сфери прибутку. Можливо, ви приймете рішення позбавитися від боргів, від кредитів, будете думати, як же це зробити швидко. Ця повня може спонукати до того, що вам прийде грошова якась сума в спадок, або це можуть бути аліменти, або фінансові виплати. Тобто можуть прийти гроші з якогось такого з державної установи або те, на що ви навіть і не розраховували. У вас може відбутися така переломна ситуація, в якій ви зрозумієте, що ви хочете змінитися, що ви хочете позбавитись від всього негативного, від якихось проблем, залежностей, негативних звичок. Ви хочете почати жити зовсім по-новому, бути новою людиною. І я бажаю отримати на це сили і довести справу до кінця, дійсно оновитися. І фізично, і морально. Восьмий сектор гороскопу – це сектор сексу, тому, можливо, у вас є якісь непорозуміння з партнером в цій сфері. Можливо, ви захочете звернутися до сексолога або до психолога. Можливо, у вас є якісь непорозуміння з собою, зі своїм тілом, щось в плані сексу вас може не задовольняти, і ви можете позбавитися від цього, звернувшись до сексолога або до спеціаліста. Також ця повня може вас надихнути звернутися до різних езотеричних спеціалістів, наприклад, до астролога, до нумеролога, таролога, щоб отримати відповіді на деякі свої запитання. Тому, якщо у вас є порив звернутися до такого спеціаліста, я вам дійсно це раджу, тому що езотерика дуже цікава наука і дійсно вона може допомогти отримати відповіді на хвилюючі вас запитання, позбавитися від всього непотрібного і почати жити по-новому, оновленою людиною. Я вам дуже раджу подумати, куди зливається ваша енергія, куди ви її витрачаєте, куди йдуть ваші думки, що ви постійно прокручуєте в себе в голові, що негативного у вас в житті є, про що ви постійно думаєте. Саме тут вам потрібно попрацювати над собою, саме тут вам потрібно вирішити цю ситуацію. Нехай вона вирішиться найкращим для вас способом. А ми переходимо далі. другого грудня відбудеться транзит Венери в Козеріг, і це ваша десята сфера гороскопу – робота та кар'єра. Це дуже прекрасний транзит, тому що у вас може бути підвищення на роботі, підвищення вашій кар'єрі, успіх на роботі, успіх в своїх робочих досягненнях, успіх у якомусь вашому проєкті. Нарешті ви отримуєте плоди своїх трудів, своєї праці. Можливо, це буде презентація вашого проєкту, те, над чим ви довго працювали, ви нарешті будете це презентувати, показувати це людям, світу. Це може бути свято на роботі, якісь приємні моменти. Можливо, вас будуть всі вітати з якоюсь, з якимось підвищенням, нагородою, премією. Але потрібно бути обережними на роботі, тому що це може вас спонукати до службового роману, а це може вам піти зовсім не на користь, тому що ви можете піддатися своїй якійсь слабкості, пристрасті, і потім ви будете собою взагалі невдоволені.
Це не та ситуація, коли ви з кимось познайомилися, у вас стався роман і все закінчилось прекрасно, ви будете жити довго і щасливо. Звісно, винятки є, але саме в цей день, другого числа, коли Венера робить свій транзит, бажано на роботі не проявляти ні до кого свою пристрасть і не вступати ні з ким в інтимний зв'язок. Також цей транзит може спонукати до зустрічі з подругами, приємними жіночими посиденьками. Можливо, вас запросять на якусь жіночу зустріч. Зараз місяць грудень, я знаю, що зараз роблять дуже приємні такі жіночі зустрічі, бранчі. Можливо, вам буде цікаво, вас хтось запросить, і я вам рекомендую скористатися таким, такою пропозицією. Обмін жіночими енергіями – це завжди прекрасно. Також ви можете отримати якийсь подарунок на роботі. сьомого грудня Марс стає ретроградним в вашому четвертому секторі гороскопу. Це ваш будинок, нерухомість, мама, транспорт. І так як Марс в знаці Рак знаходиться в знаці свого максимального падіння, ще й він стає ретроградним, то в цій сфері гороскопу у вас можуть бути деякі непорозуміння. Ви будете задаватися такими питаннями, де ваш дім, де ви хочете жити, з якими людьми ви хочете проживати, хто ваша сім'я, хто входить в вашу сім'ю, якою ви хочете бачити свою сім'ю, що ви хочете змінити тут, де ваша реалізація. Ви будете ставити собі такі достатньо філософські питання і копатися в них, і якось їх вирішувати. Можливо, до вас захоче переїхати ваша мама, вам це не сподобається, або навпаки ви запросите до себе пожити свою маму, або ви захочете змінити місце проживання, або навіть і країну. п'ятнадцятого грудня дуже прекрасний транзит, Сонце переходить в знак зодіаку Стрілець, і це ваш дев'ятий сектор гороскопу. Це надзвичайно для вас хороша подія, хороший транзит, тому що він буде спонукати до нових знань, до чогось нового в вашому житті. Ви, можливо, захочете цікавитися питаннями духовності, релігії, можливо, ви захочете вивчати якусь нову релігію. У вас можуть відбуватися короткі поїздки. Ви можете навіть захотіти відзначити Новий рік, зустріти Новий рік в іншій країні. Але ці поїздки вони можуть бути не так, як розважальні, не так відпочинок, а поїздки на навчання, поїздки в пошуках свого духовного вчителя, наставника, коуча, або поїздка до вчителя, до свого наставника, або поїздка з ціллю навчатися, або познайомитися з якоюсь новою релігією, з якимись новими традиціями. Взагалі для вас це дуже незвичний транзит, і у вас можуть відбутися зміни в вашому житті дуже приємні. У вас можуть бути багато різних філософських питань, таких глибоких, на які ви будете шукати відповіді. Вам захочеться заявити про себе, про свої знання. Можливо, ви станете для когось вчителем, наставником, коучем. Можливо, ви будете розповідати комусь свої знання, ділитися своїм досвідом і своєю мудрістю. Можливо, це буде для одного учня, для двох, для трьох або, можливо, для тисячі нових учнів. Але у вас може відбутися такий порив, такий імпульс передати свої знання, поділитися своїм досвідом, своїми знаннями з іншими людьми, бути для когось прикладом, бути для когось наставником. Але є тут такий маленький мінус – це наша гординя. У вас може бути така думка, що я знаю краще, я знаю більше, я тут найрозумніший, і з цим потрібно теж справлятися. І п'ятнадцятого грудня відбувається повня в знаці зодіаку Тілець. Це про якісь завершення. Можливо, у вас були обмеження в їжі, і завершується якраз цього числа ваша дієта. У вас може піднятися взагалі самооцінка, ви можете по-іншому на себе подивитися. Можливо, ви отримаєте якісь результати зовнішні, до яких ви дуже сильно прагнули, ви побачите себе зовсім з іншого боку, і вам це дуже підніме самооцінку, настрій і змінить трохи самоцінність вашу. Віра в себе, в свої сили, в свої знання. Якщо ви експерт в якійсь ніші, у вас свій бізнес, ви можете підняти ціни на свої послуги, на свої знання, на свій товар. Ви зрозумієте свою ціну і свою цінність як експерта, як продавця, як консультанта, як коуча, як вчителя. І у вас може бути такий великий фінансовий успіх. шістнадцятого числа Меркурій перестає бути ретроградним в знаці зодіаку Скорпіон. Тут треба ваша увага, тому що обов'язково підписуйте документи, щось важливе тільки після шістнадцятого або навіть сімнадцятого грудня, тому що можна зробити якусь там помилку. Можуть з'явитися ваші колишні партнери як в коханні, так і в роботі, колеги по роботі. Можливо, ваш колишній керівник запросить вас знову на роботу з новими умовами, ті, про які ви просили, ви погодитеся, коли прийдете на роботу, він скаже ні, все відміняється. Тому, якщо шістнадцятого числа вам хтось запропонує якусь нову круту роботу, повернутися або на стару, з новими умовами, то ви погоджуєтесь уже тільки після сімнадцятого числа, обговорите всі деталі після сімнадцятого числа, це дуже важливо. двадцять восьмого грудня Венера переходить в знак зодіаку Водолій, це ваш одинадцятий сектор гороскопу, це про прибуток, про нових друзів, про ваших партнерів, про успіх, про амбіції, про публічність, тому тут дуже цікаво. Вам може захотітися проявитися, заявити про себе, про свій талант, про свій новий проєкт, про якусь свою нову ідею. Можливо, втілиться ваше нове бажання.
Можливо, ви прийдете до того, чого прагнули, отримаєте результати своїх трудів, своїх вкладень. Можливо, ваш якийсь проект, він просто набере максимального успіху. У вас можуть відбуватися нові знайомства, нові зустрічі, можливо, ви знайдете нових друзів. І це буде дуже стійка і приємна дружба. До вас можуть приходити виплати від партнерів, гроші від партнерства. У вас можуть прокинутися нові амбіції, великі амбіції, величезні бажання. І у вас буде енергія, впевненість в собі і бажання їх втілити. У вас є можливість великих заробітків. Всі ідеї, які у вас будуть з'являтися, ви їх обов'язково записуйте. Нічого просто так не буде приходити в ваші думки в цей день, тому обов'язково все запишіть. І якщо у вас з'явиться імпульс щось зробити, щось почати втілювати, про щось заявити, щось презентувати, то робіть це обов'язково. І тридцять першого, прямо на Новий рік, відбувається новолуння в Стрільці. Це дуже хороше новолуння для вас, овни. Вам дуже сильно пощастило, тому що у вас можуть відбутися прекрасні зміни у вашому житті. Ви можете знайти свого вчителя, свого наставника, або самим стати вчителем, стати наставником. Це новолуння дасть вам змогу до нових починань, до нових проєктів. У вас буде змога ділитися новими знаннями. Можливо, ви поїдете в якусь подорож в іншу країну, щоб навчатися, щоб отримувати нові знання. Можливо, ви поїдете в іншу країну до свого вчителя, або щоб познайомитися, або знайти свого вчителя. Ви навіть можете зустріти Новий рік в іншій країні, щоб відчути якісь нові традиції, познайомитися з новою культурою, новою релігією. Ви можете отримати дуже багато підтримки від свого батька, від свого наставника, від свого вчителя. Можливо, у вас стануться такі дуже кардинальні зміни. Можливо, вам саме в цей день, в день Нового року, захочеться відмовитися від м'яса, або відмовитися від якоїсь негативної звички, або від алкоголю. Багато років тому, колись саме перед Новим роком, я вирішила, що більше м'яса їсти я не буду. І до цього моменту вже пройшло років вісім я не їм м'яса. Саме перед Новим роком, коли ми готували такий смачний новорічний стіл, багато було страв, звісно, з м'ясом, я так на це все подивилася і сказала, що більше їсти цього я не буду. І це було неймовірно правильне рішення, яким я пишаюся і якого я дотримуюся і по цей день. Дорогі овни, ви дуже надзвичайний знак зодіаку, ви надзвичайно особливі. По сонцю я теж овен, я надзвичайно цьому рада, цьому пишаюся. Я бажаю, щоб цей новий рік був новий для вас по-новому, щоб ви отримували тільки позитивні емоції від всього, що з вами буде відбуватися, щоб ви досягали своїх планів та цілей найкращим для вас способом, щоб ви Посміхалися набагато більше, ніж в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Ми цьому двадцять четвертому року кажемо величезне дякуємо і відпускаємо його з любов'ю в серці і приймаємо новий дві тисячі двадцять п'ятий рік з посмішкою, вірою і надією на все найкраще. Дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Під цим відео буде ссылка на мій інстаграм. І всього вам найкращого, мої любі!